Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про надбавки і доплати до пенсії, які зараз діють і які відповідно до чинного законодавства України ви можете отримати. Бо ви мені дуже часто задаєте питання. Перше, про що ми будемо говорити, це надбавки та доплати за додатковий стаж. Додаткові компенсаційні виплати отримують ті пенсіонери, робочий стаж яких перевищує встановлені законом норми. Сума доплати розраховується у розмірі одного відсотка від пенсії за кожний повний рік страхового стажу, отриманий понад норму. Для жінок це більше ніж тридцять років, для чоловіків більше ніж тридцять п'ять. Але ця надбавка обчислюється не від суми пенсії, а від встановленого прожиткового мінімуму. Надбавка далі йде до пенсії за вік. Українці, які досягли сімдесяти років або більше, можуть отримати щомісячну доплату до пенсії. Розмір надбавки залежить від віку людини. Для тих, хто досяг сімдесяти років, триста гривень, для осіб від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень щомісяця та для пенсіонерів від вісімдесяти років п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Далі йде доплата за дітей. Цю надбавку отримують ті пенсіонери, які отримують дітей віком до вісімнадцяти років, по сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Доплачують до пенсій за віком, за інвалідністю та за вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Щоб отримати таку надбавку, вам необхідно подати заяву у відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання вашої пенсії, додавши до неї документи, які засвідчують особу, ваші родинні відносини та вік е, дитини та, та, підтвер... та ці документи, які підтверджують перебування його на вашому дитини, тобто на вашому утриманні. Далі йде в нас доплата за донорство. Розмір щомісячної надбавки становить десять відсотків від прожиткового мінімуму. Наразі це сума двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Цю надбавку можуть отримати пенсіонери, які мають статус почесного донора крові. Отримати статус почесного донора в Україні можна, якщо людина безкоштовно здала сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми крові. Це про основні доплати, які надбавки до пенсії, які я вам хотіла розповісти. Можливо, у вас є якісь більш конкретніші питання, задавайте, будь ласка, я обов'язково виділю в окреме відео і більш детальніше розкажу і поділюся інформацією. Можливо, у вас і виникають якісь питання, або ж е, ви зіткнулися з якоюсь проблемою е, стосовно, е, не можете розібратися стосовно вікової надбавки до пенсії чи ще інші питання. Тож, будь ласка, пишіть. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.